Друзі, вітаю! Недарма останнім часом, особливо вчора і сьогодні, експерти все частіше говорять про те, що світ перевернувся, адже президент США Трамп і загалом Сполучені Штати Америки зараз шаленими темпами активно формують новий світовий порядок. І дійшло ж до того, що міжнародні ЗМІ сьогодні повідомляють, що Трамп вдався до тарифного шантажу союзників через Гренландію. Вчора президент США анонсував мита щодо восьми країн Європи, які не погоджуються і виступають проти того, щоб Сполучені Штати Америки анексували Гренландію. Звісно, зараз Трамп формує новий світовий порядок, і він робить наголос на тому, що США є супердержавою і що Європа має бути васалом, що Сполученим Штатам Америки потрібна Гренландія, потрібна Канада, хоча про це прямо США не заявляють, але потрібні для того і Канада, і Гренландія, щоб ділити Арктику. Плани у Трампа величезні. В цілому, те, що Європу Трамп ні в що не ставить, те, що загалом зараз Штати під час керівництва Трампа вони відносять до Європи як васала не більше, звісно, це обурює Європу. І сьогодні, як пишуть міжнародні ЗМІ, британське видання Reuters, що Європейський Союз скликає екстрену зустріч посланців, і що буде зараз на цій зустрічі прийматися якесь рішення, готуватися якісь рішення. Є заяви від керівництва Європейського Союзу, від глави дипломатії Каллас, яка наголошує на тому, що Росія потирає руки, і що від суперечки між США та Європою виграє Китай та Російська Федерація. Є заяви від глави Європейської комісії президентки Урсули фон дер Ляєн, яка наголошує на повазі до територіальної цілісності, суверенітету держав, до міжнародного права апелює. Також є вчора ввечері пролунали заяви від багатьох лідерів країн Європейського Союзу, Європи, що це підірве трансатлантичні відносини. Проте потрібно розуміти, що загалом Трамп, і він про це прямо говорить, що НАТО – це в основному США, що Європа без НАТО нуль та інше, що він і не хоче, щоб були трансатлантичні відносини, щоб була взаємоповага. Він хоче просто, щоб США домінували, а Європа була васалом не більше. Щодо жорстких заяв від лідерів Європи, була заява вчора ввечері від президента Франції Макрона, який заявив так, що погрози не вплинуть на нас ні в Україні, ні в Гренландії. Звертаю вашу увагу, що Макрон наголосив щодо погроз стосовно України і завершення російсько-української війни на невигідних для України умовах. Також Макрон назвав тарифні погрози Трампа неприйнятними та пообіцяв відповідь Європи. Щодо відповіді Європи, сьогодні ЗМІ пишуть, що Європейський Союз планує зупинити торгівельну угоду зі США на тлі погроз Трампа.
Щодо торгівельної угоди, вона насправді невигідною є для Є С. Під тиском президента США Трампа і загалом Штатів Європа на неї погодилася. Це не є такою справедливою торгівельною угодою, і ця угода не ратифікована Європейським парламентом, тому Є С планує її зупинити. І дійсно, як вона може діяти, якщо Трамп вводить мита, займається тарифними війнами проти восьми країн Європи, про що йде мова. Також ЗМІ пишуть, американське агентство Bloomberg, що Європейська комісія готує законопроєкт, зроблено в Є С. І в цілому, загалом щодо ситуації, потрібно сказати, що може все дійти до того, що Трамп може шантажувати Європу і щодо України, і щодо російсько-української війни. Нагадаю, що в минулому році, як мінімум двічі, Трамп зупиняв, чи загалом Штати зупиняли постачання Україні зброї, і зброї, і доступу до розвідувальних даних. І цілком можливий такий сценарій, що Трамп може також шантажувати Європу тим, що США перестануть продавати Україні зброю або надавати доступ, в тому числі до розвідувальних даних. Вчора була заява від президента Франції Макрона, вірніше позавчора, вибачте. Він говорив про те, що зараз Франція надає Україні розвідувальні дані на дві третини. І що зараз Україна значно менше залежить в цьому плані від Сполучених Штатів Америки. І не дарма президент Франції робив таку заяву, як відчував, що Трамп буде робити цими тарифними війнами, цими погрозами, митами. І в цілому зараз ситуація напружена, і Трамп дійсно робить все для того, щоб сформувати нову реальність і, відповідно, новий розклад геополітичних сил у світі. І Європа не може залишитись осторонь, інакше вона дійсно перетвориться на васала Сполучених Штатів Америки. Важливо, що лунає критика Трампа, зокрема сьогодні ЗМІ пишуть, що у Сенаті розкритикували Трампа за тарифи проти європейських союзників, і через два-три місяці розпочнуться проміжні вибори до Конгресу. І якщо у Трампа не буде більшості після цих виборів, а у США традиційно після проміжних виборів влада міняється, я маю на увазі законодавча, то ситуація зміниться, і Конгрес може сильно впливати на рішення Трампа і взагалі блокувати різні його так звані ініціативи та інше. Те, що Трамп змінює світовий порядок, світопорядок, це вказують і новини щодо створення так званої Ради миру. І не дарма експерти говорили про те, що є певні загрози, тому що Трамп хоче таким чином якось замістити ООН, Організацію Об'єднаних Націй. І сьогодні американське агентство Bloomberg пише, що президент США хоче брати гроші по одному мільярду доларів за постійне членство в Раді миру. Тобто ті країни, які хочуть мати право голосу, бути постійними членами, мають платити один мільярд доларів раз на три роки. Ось такі розклади щодо так званої Ради миру від Трампа. І як вчора писали міжнародні ЗМІ, видання «Фінансовий час», що Трамп вже створив Раду миру, він, до речі, всій Раді миру голова, також є і постійні члени всій Раді миру, однак у Трампа голос вирішальний, незалежно хто як там проголосує. Також Трамп хоче розширити повноваження Ради миру на Україну, а також на Венесуелу і в подальшому на інші країни. Щодо Китаю, необхідно сказати, тому що сьогодні і вчора були повідомлення, зараз Китай намагається демонструвати силу, запускає ракети в космос. Вчора була новина, що два невдалих запуска і втратив Китай і ракети, і сім супутників. Сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, видання The Wall Street Journal, що правоохоронці Сі Цзіньпіна покарали майже мільйон людей у дві тисячі двадцять п'ятому році, і що він зараз активно бореться з номенклатурою, бореться з партійними діячами, бореться відповідно з державними службовцями, які не дуже його в лапках підтримують, і зараз все більше робить авторитарний режим. І щодо Сі Цзіньпіна, то за досить довгий час, після ще Мао Цзедуна, у Китаї президентом можна було бути два терміни поспіль, все не більше. А Сі Цзіньпін все фактично оголосив себе вічним лідером Китайської Народної Республіки. Щодо Китаю ще є новина, є повідомлення від видання «Фінансовий час», що Брюссель пропонує вилучити китайське обладнання з критичної інфраструктури Європейського Союзу. Давно це треба було зробити, особливо що стосується засобів зв'язку та багато іншого, зважаючи на геополітичну ситуацію. Щодо Росії. Сьогодні є повідомлення від нашої служби зовнішньої розвідки, що економіка Р Ф входить у фазу дорогих грошей і що загалом ситуація погіршується. В свою чергу, російські ЗМІ сьогодні пишуть, що тягачі не тягнуть, що самоскиди встали і що вантажівки не купляють, а що і куди возити. І щодо статистики, російські експерти зазначають, що в минулому дві тисячі двадцять п'ятому році на Росії було продано сорок шість тисяч дев'ятсот важких вантажівок масою понад шістнадцять тонн, що на п'ятдесят чотири відсотки менше порівняно з дві тисячі двадцять четвертим році. А продажі середньотонажних вантажівок впали на сорок чотири відсотки. Найбільш критичним є те, що сильно обвалилися продажі саме тягачів і самоскидів на шістдесят чотири сімдесят один відсоток. Експерти попереджують, що найгірше попереду.
І що саме продажі нових вантажівок є індикатором стану економіки, тому що вантажівки вони використовуються і для перевезення, а також і для виробництва. І особливо це впливає на сферу будівництва, адже падіння обсягів будівельних робіт зараз десь на сорок відсотків знизилося. І незважаючи на ті дані, які публікує Росстат, які публікують російські державні органи, російські експерти говорять прямо, що ситуація критична, а далі буде гірше. Друзі, а закінчимо цей випуск на добрій новині від наших військових. Наші військові повідомляють, що на Покровському напрямку бійці десантно-штурмових військ за добу зачистили близько дев'ятсот метрів території. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.